Гниль сходів зводить вас з розуму. Якщо ви плачете від горя, спостерігаючи, як ваші маленькі зелені паростки в'януть і буріють, ви прийшли в потрібне місце. На жаль, я дуже добре знайомий з цією ситуацією. Це нагадує мій день без кави, починаю бадьоро, але в підсумку в'яну і падаю. На щастя, існує багато способів запобігти гниттю сходів. Тут ви знайдете всю необхідну інформацію, щоб ваші рослини залишалися здоровими. Що таке гниль сходів? Ви посіяли насіння з великою турботою, спостерігали за ними, як яструб. І раптом вони гинуть швидше, ніж з'явилися. Що сталося? Найчастіше винні грибкові захворювання. У них забавні назви – пітіум, фузаріум, фітофтора і ризоктонія. Якщо говорити точніше, фузаріум і ризоктонія – це гриби, а пітіум і фітофтора відносяться до ооміцетів. Іноді насіння взагалі не проростає. В інших випадках вони сходять, але швидко перетворюються в кашу. Дуже прикро втратити всі паростки разом. Ці грибкові спори часто живуть у ґрунті і можуть переноситися зараженими садовими інструментами, вітром або комахами. Потрапивши в ґрунт, вони легко знищують вразливі молоді рослини. Симптоми гнилі сходів. Майже неможливо уникнути зараженого ґрунту, оскільки ці спори є скрізь. Ґрунт для розсади і загальна вода спрощують їх поширення. Тепло домашніх умов теж сприяє їх розвитку. Уражені гниллю паростки часто не пробиваються вище рівня ґрунту. В'янення і потемніння – типові ознаки грибкової проблеми. Листя виглядають водянистими і м'якими. Якщо хвороба вражає коріння, зростання сповільнюється, рослина в'яне і гине. Уражені стебла змушують його падати. Іноді в хворих місцях можна побачити білу паутинообразну цвіль. Перевірте, чи немає інших причин таких симптомів, таких як жуки або гусениці. Ознаки можуть бути схожі, але методи боротьби зовсім інші. Як боротися з гниллю сходів і запобігти її? Вилікувати гниль сходів неможливо, і спеціальних фунгіцидів для цього немає. Тому головне профілактика. Ось кілька простих способів захистити свої рослини. Стерилізація ґрунту. Думки про стерилізацію ґрунту розділилися. Одні вважають, що це вбиває грибкові спори, інші, що знищуються корисні мікроорганізми, які стримують патогени. У будь-якому випадку, краще використовувати свіжий ґрунт для розсади. Якщо у вас постійні проблеми, спробуйте оброблений ґрунт. Якщо берете свою землю і стикаєтеся з гниллю, прожарити її в духовці для стерилізації.
Дренаж. Вибирайте добре дренований субстрат. Застій води створює ідеальні умови для грибків. Стерилізація інструментів. Садові інструменти можуть переносити спори. Щоб уникнути зараження, ретельно мийте їх перед посівом або використовуйте нові контейнери. Правильний посів. Сіяти потрібно не глибоко і не дуже густо. Загущені посадки заважають випаровуванню вологи, а глибокий посів уповільнює зростання, даючи грибкам більше часу на атаку. Температура. Для домашнього посіву використовуйте нагрівальний килимок, щоб прогріти ґрунт до двадцяти одного градуса. У відкритому ґрунті перевіряйте температуру перед посадкою і дочекайтеся оптимального прогріву. Освітлення. Будинки краще використовувати фітолампи. Вікна, особливо взимку, дають недостатньо світла. Паросткам потрібно мінімум шість годин світла в день. Полив. Поливайте розсаду теплою чистою водою знизу, щоб листя і верхній шар ґрунту залишалися сухими. У відкритому ґрунті поливайте до полудня, щоб волога встигла випаруватися. Вечірній полив створює ідеальні умови для грибків. Проріджування. Якщо насіння посіяні занадто густо, прорідити сходи, залишивши найсильніші. Це покращить циркуляцію повітря та випаровування. Укладення. Дотримуючись цих порад, ви уникнете розчарування через гниття сходів. Ваші рослини віддячать вам міцним ростом і хорошим урожаєм.